Вітаю! Тема моєї мультимедійної презентації звучить як парадигми вивчення масової комунікації. Масова комунікація ніколи не залишалася поза увагою соціології. Як підкреслював у своїй статті до соціології преси Макс Вебер, проблема вивчення преси полягає у виявленні ставлення її до діючих політичних партій, до світу бізнесу, до численних груп та інтересів, які впливають на громадськість і зазнають зворотнього впливу. У соціології склалося кілька парадигм вивчення масової комунікації: парадигма тотального впливу та парадигма ефектів мас-медіа. Перша парадигма тотального впливу – це концептуальне розуміння аудиторії як такої, що беззахисна перед потоком інформації, та тими, хто виробляє і транслює її. Пасивна і однорідна маса піддається нездоланному впливу. Масове суспільство, або більш поширена назва у сучасному світі суспільство споживання, позначає певну цілісність, об'єднання всіх складових суспільства в щось єдине ціле, яке не є диференційованим у традиційному значенні даного терміну, не ділиться на класи, касти, страти.
Масової комунікації.
Така ситуація виникла шляхом перебудови суспільства, де порушився баланс раніше звичного існування еліти в зовсім віддаленому класі людей, тобто так званий натовп починає наближатися до високої культури, яка раніше не була йому доступна. Але тим самим кожен індивід став таким, що не може самостійно відбирати елементи інформаційного простору – телебачення, радіо, газети. Він стає пасивним споживачем, беззахисним перед потоком нефільтрованої інформації та, відповідно, тими, хто подає її. Масові медіа відіграють ключову роль мосту між споживацьким суспільством та тими, хто подає інформацію. Наприклад, Німеччина тридцятих-сорокових років добре зображений момент використання масових медіа, що призвело до повного перетворення людської індивідуальності цілого суспільства на істоту, яка не здатна свідомо сприймати інформацію і аналізувати, думати. Пропагандистська машина фашистського режиму була надзвичайно сильна, щоб її могли супротивитися. Але такий досвід маніпулювання перейняла не тільки Німеччина, а й ес ер ес ер, який нічим не поступився в пропагандистській машині та маніпуляції суспільства для задоволення потреб влади. Наступна парадигма – парадигма ефектів мас-медіа. Це концептуальне уявлення того факту, що масова комунікація, хоча й важливий, але лише один з багатьох чинників впливу на індивідуальну і групову свідомість. Характеристики аудиторії впливають на ефективність повідомлень масової комунікації.
Наукові дебати про масову комунікацію з галузь культури в галузь соціальної організації та політики принесла саме американська соціологія пропаганди, де перевага віддавалася емпірично верифікованим твердженням, а зміст таким, що аудиторія радіо та газет не безструктурне утворення, схоже на мікромодель масового суспільства. Тобто це практично абсолютна протилежність парадигми тотального впливу. Аудиторія не сприймає інформацію як істота, аудиторія реагує і сприймає інформацію. Кожен член цієї аудиторії репрезентує власний соціальний статус. Споживач має власні вимоги і смаки, що зумовлено соціальною диференціацією. Але вплив відбувається на людей та не у всіх випадках. Зокрема, коли потрібно було це зробити за конкретних обставин, коли інформація зосереджена на фактах і не торкається установок. Джерело повідомлень має високий рівень авторитету та викликає довіру. Предмет обговорення далекий від повсякденного досвіду. Лазарфельд та Клепер зазначили, що людина свідомо й автономно робить вибір у сфері інформації, а тому відбувається лише обмежений вплив засобів масової інформації. Згідно досліджень, подана інформація має вплив на людину в тому випадку, якщо реципієнт демонстрував схильність до певних обставин, фактів, поданих в даній інформації. Формула Лассуела структурувала, допомагала пояснити макрокомунікативний процес, лінійно структурувавши його на ланки: хто говорить, що говорить, яким каналом, кому, з яким ефектом. Відповідно до цієї структури Лассуел виділяє наступні розділи дослідження комунікації, кожен з яких представляє відповідь на відповідне запитання. Аналіз управління. Процес масової комунікації. При відповіді на питання «хто» розділяються фактори, які відкривають і направляють сам акт комунікації, в першу чергу це сам комунікатор. Аналіз змісту переданих повідомлень, сюди ж включається статистичний аналіз частоти згадувань тих чи інших фактів і подій в засобах масової інформації. Аналіз засобів і каналів, з використанням яких передаються повідомлення для масової комунікації, це аналіз роботи самих мас-медіа, виявлення засобів, адекватних характеру переданих повідомлень. Аналіз аудиторії є життєво важливим для результативної комунікації. До розв'язку цього завдання залучаються соціологічні служби, результати діяльності яких використовуються ЗМІ, корпораціями, рекламодавці і так далі. Аналіз результатів.
Комунікаційної дії для зручності часто об'єднують з попереднім розділом. Лассуелл говорив, що більшість пропагандистських ефектів, зокрема за участю мас-медіа, досягалася насильством і погрозами, а потрібно досягати ефекту вмовлянням та аргументацією. Формула Лассуела дозволяє планомірно вимірювати установки комунікатора та політичних еліт, які стояли за ними, а також цілісний зміст повідомлень та їхній вплив на публіку, що дуже добре можна було простежити в політичному середовищі.